Зроби ще так. Зробиш так? Не хочеш?
Я дуже легко.
Зараз холодно, а тоді ми в полі ходили.
Ганнуся під'їдає сніжинки. <laughs> Лопата є. Все.
Мама, я сама пап.
Ти тримаєш лопатку, ти молодець, Ганнуся.
Так застрягнемо, щоб відкопати, да?
<laughs> Да. Будеш відкопувати, Ганнуся.
Я ти не можу коник.
Не може?
Може коник, диви, як він може. Бач, який він сильний, той коник. Справжній коник везе нас далеко, в ліс. Уявляєш? Клас, дивись, як він тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Юху! Хотіла заспівати пісню, але вона російськомовна. <laughs> Оця, знаєш?
Її зараз, її зараз і українською співаєш.
Як ззаду класно. Стрибають так коники.
Стрибають коники, да.
Стриб, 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 да. Лі, дивись, яка красота.
Тільки коники. Ми вже зморилися, певно.
Та ми ж такі, як пушинки. О, да, знімай тепер.
Телефон.
Клас.
Та ви нас до Тернополя везете?
<laughs>
Ні, ми вас сюди. В сторону Радивила.
Це прикиньте, заїжджаємо такі на підводі в Тернопіль.
О, мам, дивись, я мене. Мама.
Да, сосна малесенька така. Сніг мете. Замітає.
Гануся язиком снігу.
Ну, то замерзну.
Ну.
То юча... Ми назад ним теж поїдемо? А, ну американські гірки оце саме.
Юху, заносить.
Є.
Я бачу.
Ні, не впадеш, не впадеш.
Ні, ми не впадемо, донечка.
Профдеформація трошки.
Це ми з горбка спускаємося
Ну.
в ліс.
Не хочеш вже?
Ще трошки, Гануська.
Ще трошки зараз нас везуть, будуть назад.
Вже так не будемо кататися, да?
Юля.
Ще трошки, ще дві години і будемо там.
Видно, Ганусь. Тримайся, тримайся. Тримай, мама, тримай доску.
Видно. Ава.
Видно, Гануся? Так.
Спитати, наскільки то часом телефон.
Ми ж їдемо, дихаємо хвоєю, ви що?
А, які маленькі. <laughs> Не тільки хвої, ще кіньми.
Мій, ді- мій, діс, мій ніс дихає морозом.
Що там, Гануся не спить?
А ну ти не спиш? Не спи, бо коники нас везуть. Які чобітки красуні. Ага.
Ні, не, не заплатимо, везіть. Ліс побачили, прокаталися. Є сама головна дівчина, вона може зараз закатати і сам. Сказати, хочу какао.
На конях. У вас є какао?
<laughs> Какао нема.
О, дивіться, куди ми завертаємо.
У-у-у.
Нічого собі. Хлопці знають тут дорогу.
Я не знаю.
Якісь...
Якби прийшлось пішки назад, ти знайшла б дорогу?
Да? Папа тебе якось неправильно підняв. Все нормально.
Тут ще одна колія від цього такого.
Да.
Дайте трошки людині подивитися.
О, паличка.
Вирвала?
Там тепер паличка.
Ой, посипався сніжок на нас.
Лопату сильно тримаєш? Не змерзла в ручки? Ні? А ти що, спиш?
Люди чи красиві, ти піднімись.
Тут теж Америка?
Може, ми на наші сюди.
Тут що, Великобританія?
Що то посидиш?
Молодець.
Аріна?
О, бачиш, їй були підігрівки.
Рін, лебеді.
Угу.
Молодець.
Клас, все, будьте здорові, дуже дякую вам. Дуже гарні коні такі.